В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Віддали життя на полі бою. Буковинці прощаються з відважними воїнами, які загинули під час захисту рідної держави. Головному сержантові Валентину Кіндратенку останню шану віддали в Долішньому Шепоті. Із старшим солдатом Роландом Джиоєвим попрощались у Хотині. Рядового Руслана Григоряка в останній земний путь провели у Валяві. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Сотні туристичних та автентичних місць Чернівецької області відтепер зібрані в одному додатку «Буковина Тревел». Його презентували поруч із головною туристичною перлиною краю – Хотинською фортецею. Чим оснащений застосунок та для кого буде корисний, розкаже моя колега.
Що переглянути у Чернівцях та області, де можна смачно поїсти та переночувати?
Наприклад, на якість на Дністрі відкриваються наші, тобто
Відтепер відповіді на ці запитання туристів можна знайти в унікальному додатку «Буковина Тревел».
переліку відвіди оснащені.
Представили застосунок на історичному фестивалі «Корона Дністра».
Всі області мають такі мобільні додатки, але наш вже Бог наділив Буковину всім, можна сказати, річками, горами, печерами, культурою, архітектурою, алтарями, всім. Тобто ми мали це все ув'язати в додатку. І що потрібно для туриста, коли він приїжджає в наш регіон? В будь-який регіон. Туристу, по-перше, потрібна емоція. Потрібно щось подивитися, щось відчути, купити якийсь сувенір і за невеличкі гроші десь переночувати, щоб внести туристичний збір в бюджети наших громад, і щось поїсти. Мови: українська, англійська, румунська.
Мобільний путівник налічує понад 500 об'єктів. Тут можна обрати вид відпочинку та туристичну агенцію, яка допоможе в організації чи зі спорядженням. Окрім того, є ще карти та маршрути. Частину локацій озвучує аудіогід. Аплікація доступна трьома мовами – англійською, українською і румунською, та працює навіть без підключення до інтернету.
Мови ще, але там що робить цей гід? Ми зробили вставочки відвідай. Вставочка відвідай налічує 100 об'єктів. Це об'єкти архітектури, це об'єкти церковні, це об'єкти гірські, на річках, все, що можна подивитися. Ми вважаємо, що ми взяли самі цікаві моменти.
Голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк каже, популярність туристичних місць Буковини значно зросла, а додаток підсилить цю тенденцію.
У нас є значні надходження від туризму, тобто ми розуміємо, що кількість відвідувачів, які зацікавлені познайомитися з нашою Буковиною, збільшується з кожним днем.
Тому ми маємо збільшення туризму, якщо ми порівнюємо з 23-м роком і 24-й, 25-й, це в 4 рази. Відповідно, ми працюємо над тим, щоб наступний період було для нашої України всієї цікаво бути на території Буковини. Робимо все можливе, тому є якраз приклад цей додаток, який ми створили для наших туристів для всієї України.
Власники туристичних агенцій та тревел-блогери називають новинку проривом для промоції краю.
Це дійсно в плані, скажімо, промоційному, інформаційному, це є шалений прорив для туристичної галузі Буковини. Ну, я думаю, що не тільки Буковини, а і України. І враховуючи сьогоднішнє сьогодення, те, що ми є тиловою областю, ну, будемо так називати, то воно якраз, ну, на часі, і ще раз кажу, на часі, тому що це те, що потрібно, це те, що дасть, напевне, той потік туристів, які хоче бізнес, в тому числі а через бізнес це наповнення місцевого і обласних бюджетів.
Насправді я в захваті від представленого додатку. Вважаю, що це в наш час цифрових технологій це просто така необхідність, тому що всі зараз шукають інформацію в інтернеті. І мати ресурс, де буде зібрано вся інформація про регіон, про місця проживання, про об'єкти, про логістику, це насправді дуже круто. І класно, що такий додаток вперше з'явився саме на Буковині. І дійсно видно велику пророблену роботу. Я впевнена, він буде дуже багатьом людям корисний, туристам як в Україні, так і за кордоном.
Також у мобільному додатку можна створити електронний паспорт мандрівника, позначити відвідані місця та прокладати наступні маршрути, а також отримувати сповіщення про події в області. Тож відтепер відкривати Буковину стане ще простіше. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відбувся чемпіонат області з баскетболу 3 на 3 серед дитячих команд. Змагання приурочили до Дня міста, а ще заради допомоги 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Під час турніру збирали кошти на антену, яка допоможе нашим захисникам ефективніше керувати дронами на передовій. Подробиці дивіться далі.
На спортивному майданчику зібралися десятки юних баскетболістів. Вони змагалися у чотирьох вікових категоріях. Та головною метою було не лише показати спортивну майстерність, а й долучитися до благодійності.
Сьогодні ми проводимо чемпіонат області з баскетболу 3 на 3 серед дитячих команд в чотирьох вікових групах. Це група Ю-10, Ю-12, Ю-14 і Ю-16, хлопці та дівчата. Цей чемпіонат у нас присвячений Дню міста, і у неї є ціль зібрати гроші на 82-гу десантно-штурмову бригаду. Це наші земляки, які ми намагаємось допомагати, чим можемо, і то вдячні їм за те, що якби ми можемо спокійно тренуватися, грати, вчитися, ходити під мирним небом.
Учасники змагань кажуть, спорт і допомога ЗСУ можуть йти поруч.
Я вже займаюся баскетболом десь 11 років. Саме тут я граю не так давно, роки 3. Це спосіб показати себе, можливо, допомогти, заработати якісь гроші для ЗСУ. Чимось, чим можу допомогти. Часто такі акції проходять, я долучаюсь, коли можу. Благодійні ігри, збіри під час ігор – це все вітається.
Вважаю, що це, як сказати, це дуже добрий захід для молодіжі, щоб якраз провести це все, щоб отримати багато задоволення і щоб була, звісно, конкуренція.
Основною місією цих змагань була допомога захисникам. Військовий волонтер Олексій Горбатюк з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає буковинським підрозділам.
Збори відбуваються постійно. Все почалося з 22-го року, я скажу, з свого підрозділу, з 3-го батальйону 80-ки, верніше, напевно, з 3-го БТГР 80-ки. Хтось лишився 80-ки, хтось перейшов в 82-ку. В общем, це наші два таких от підрозділи, з ким я працював і працюю від початку. Постійно, постійно дрони, постійно антени, машини, ремонти. Треба розуміти і знімати рожеві окуляри, війна не закінчена і не буде закінчення.
А оскільки баскетболом займався й сам, то вирішив об'єднати спорт та підтримку тих, хто обороняє, аби наші захисники могли й надалі давати відсіч окупантам.
Отаким малим так само бігав з м'ячем, тому от в моїй символіки Збройних сил України обов'язково мають бути баскетбольні кросівки, як нагадування, що я причетний до цього спорту. Конкретно зараз я працюю з 3-м батальйоном 82-ї окремо десантно-штурмової Буковинської бригади. Це антени Avenger. Антени Avenger – це ті антени, які подовжують сигнал дронів, які зараз просто необхідні в 12 разів. Вони працюють постійно. Завдяки ним наші FPV-шки, наші дроники, наші розвіддрони, наші мавіки бережуть наших хлопців. Чим більше дронів, тим менше наших хлопців 300.
Та додає, такі пристрої військовим вкрай необхідні. Допомогти може кожен. Реквізити для збору ви бачите на екрані. Усі зібрані кошти передадуть на закупівлю антен для 3-го батальйону 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Українське військо продовжує зміцнювати свої лави. Для тих, хто готовий стати на захист держави, відкриті різні програми служби, соціальні гарантії та фінансова підтримка. Більше про нові умови та переваги контрактної служби для молоді дивіться у нашому сюжеті. У військових частинах України триває активний набір контрактників. Кожен охочий має можливість обрати підрозділ та спеціальність відповідно до власних знань і вмінь.
Вибір підрозділу і спеціальності в залежності від цивільного фаху та навичок, щомісячне грошове забезпечення до 200 тисяч гривень в залежності від посади та підрозділу, в якому перебуває. Одноразова грошова допомога за укладання першого контракту станом на 2025 рік становить 24 тисячі гривень. Мотиваційні виплати від громади при укладанні контракту до 50 тисяч гривень в залежності від місця реєстрації. Соціальні гарантії та пільги, сертифікат на 150 тисяч гривень на придбання авто і участь у державних іпотеках програми купівлі житла під 0% ставки.
Підготовка новобранців Збройних сил України починається з базової військової підготовки, тривалість якої складає від 30 до 70 днів, в залежності від програми, розповідає Степан Чижевський.
Громадяни України, іноземці та особи. Програма включає 4 блоки: це ознайомчий курс, індивідуальна підготовка, навчання дій у складі підрозділу і комплекси тактичного навчання. Особлива увага приділяється практиці. В основному це 80% від усього навчання, що включає тактику, медичну допомогу, роботу БПЛА та РЕБ.
Так званий контракт 18-24 передбачає унікальні умови: виплату в 1 мільйон гривень, проходження служби лише протягом року та можливість безперешкодного виїзду за кордон після звільнення.
Контракт 1824 має безліч переваг. Перше, у народі ми знаємо цей контракт під назвою «Контракт на мільйон». І це саме так і є. Адже за укладення контракту 1824 держава виплачує суму в 1 мільйон гривень для військовослужбовця, який підписує контракт. Умови контракту також передбачають проходження річної служби, термін 12 місяців. Після звільнення така людина має право не призиватися далі на службу військову протягом одного року. І також має право безперешкодного виїзду за кордон.
Обов'язковою умовою виплат за контрактом є безпосередня участь у бойових діях в районі проведення воєнних дій строком, що в загальному має становити не менше 6 місяців протягом дії контракту.
Перша виплата – це є 200 тисяч гривень. Виплачується протягом 5 діб після підписання, власне, отакого контракту. Друга частина 300 тисяч гривень виплачується після проходження відповідної підготовки, яка включає в себе базову загальну військову підготовку тривалістю понад 45 діб, фахову підготовку тривалістю понад 14 діб та курс адаптації саме у військовій частині тривалістю теж від 14 діб. Третя частина виплати – це 500 тисяч гривень, здійснюється після завершення власне контракту в останній день перебування військовослужбовця у списку військової частини.
Усі деталі щодо укладання контрактів можна дізнатись у територіальних центрах комплектування. Тут рекрутери надають професійні консультації та пропонують підрозділи, що найбільше підходять для молодих військовослужбовців віком від 18 до 24 років.
У територіальному центрі комплектування, куди ця особа може звернутися за допомогою, наші рекрутери нададуть професійну кваліфіковану допомогу, запропонують підрозділи. Це є спеціальні підрозділи, є спеціальний перелік частин, які комплектуються саме такою молоддю, саме військовослужбовцями віком від 18 до 24 років.
Контрактна служба сьогодні – це шанс не лише стати частиною оборони держави, а й отримати гідне визнання та підтримку. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Намагались зірвати мобілізацію на Буковині. Служба безпеки затримала двох провокаторів, які консультували військовозобов'язаних, перешкоджали роботі військових та закликали мобілізованих йти в СЗЧ.
Зловмисники діяли нібито від правозахисної організації, а для прикриття використовували куплені журналістські посвідчення сумнівного медіа. Вони за гроші консультували клієнтів, як уникнути мобілізації, закликали ігнорувати повістки та чинити опір законним діям ТЦК. Самі ж регулярно засипали правоохоронців фіктивними скаргами на буцімто неправомірні дії працівників ТЦК Вимагаючи визнати своїх підопічних потерпілими. Окрім того, фігуранти організовували блокування військових автомобілів, прикриваючись журналістськими посвідченнями та використовуючи одяг з маркуванням преса. Відзняті провокаційними відеоматеріали розміщували у соцмережах та називали такі дії геноцидом українців.
Ще одним напрямком їхньої протиправної діяльності були спонукання вже мобілізованих громадян до самовільного залишення військових частин. Зловмисники пропонували підписати фіктивні документи, які нібито мали допомогти уникнути кримінальної відповідальності, та інструктували, як краще залягти на дно. Обом зловмисникам суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Збитки на сотні мільйонів гривень на Чернівецькій митниці викрили масштабну злочинну схему. Протягом 17-19 років через пункт пропуску на румунсько-українському кордоні вантажними автомобілями ввозились комерційні товари на підставі підроблених документів, що призводило до застосування нижчих ставок ввізного мита, зокрема нульових. У деяких випадках транспортні засоби з товарами при в'їзді на митну територію України заявлялись як порожні. При цьому керівництвом митниці був забезпечений позачерговий пропуск таких автомобілів та безперешкодне митне оформлення задекларованих товарів групи прикриття. До складу злочинної організації входило 11 осіб, у тому числі колишній начальник митниці, ще два керівники митниці та 8 фізичних осіб. Спільники завдали збитків державі на майже 290 мільйонів гривень. Підтримка у нелегкі часи цінна як ніколи. Волонтери української команди відвідали Хотинський психоневрологічний інтернат. Із собою благодійники привезли партію смаколиків.
Волонтерський штаб «Українська команда» відвідав Хотинський неврологічний будинок-інтернат, де лікуються люди з психоневрологічними розладами. Ми привезли консервовану грушу. Це така консерва, де груша в сиропі. І вони будуть мати можливість використати як для випічки, так і для приготування компотів або різного виду десертів.
Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!